Ви точно чули про теорію шести рукостискань. Так от, насправді це не теорія, а експеримент, який називається «Світ тісний». Його провів американець, один із найвпливовіших психологів ХХ століття Стенлі Мілґрем. Він роздав 300 людей листи у різних містах Америки: Омага, Небраска-Сіті, Вічита і Канзас-Сіті. Пункт призначення листів – Бостон. Адресати отримали і завдання – написати повідомлення тому другові, який найближче живе до Бостона. Ну, а той друг має передати лист із завданнями далі. І от ці листи передавалися і передавалися, поки врешті-решт не почали приходити до самого експериментатора Стенлі Мілгрема. Він почав записувати отримані результати і помітив цікаву закономірність. Практично в усіх випадках кожну пару друзів поєднували приблизно 5-6 зв'язків. Ясно, що десь більше, десь менше, але суть від того залишається незмінною. От ви задумувалися коли-небудь, через скільки рукостискань ви знайомі, якщо можна так сказати, із якимись селебами? Я, до прикладу, знайомий з Байденом через 2 рукостискання. Якщо ви привітаєтеся зі мною, то вас відділятиме 3 людини, а вашого друга чи подругу, відповідно, вже 4. Який милий експеримент, правда? Але Стенлі Мілгрем відомий зовсім не завдяки теорії шести рукостискань, а завдяки своєму жорстокому експерименту, що отримав назву «підлеглість авторитету». Психолог вважав, що люди, які бачать перед собою старшу, більш досвідчену чи більш авторитетну особу, починають підкорятися їй, щоби здатися старанною і продемонструвати свою повагу. Здавалось би, звичайний експеримент, нічого підозрілого немає. Але у кінцевому результаті вийшло так, що самого Мілгрема охрестили дияволом, піддали критиці за виправдання злочинів нацизму і запам'ятали його не як автора досліджень та людину науки, а чоловіка, що провів найгірший експеримент у своїй кар'єрі. Слава Україні, друзі! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео ви дізнаєтеся про доволі суперечливий експеримент, який випадковим чином ледь не виправдав злочини нацизму. Як Стенлі Мілгрем взагалі додумався до цього і для чого це зробив? Яким боком до цієї історії причетний архітектор Голокосту Адольф Айхман? Які результати цього дослідження і чи справді у кожному із нас сидить неймовірне зло, про яке говорив Мілгрем? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це патрони каналу Фарід говорить. Дякую вам. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені новини. А тепер питання. Чи думали ви коли-небудь піти в IT?
Думаю, що так. Я і сам про це кілька разів замислювався. Якщо вам ну дуже хочеться, але не знаєте як, у мене є для вас рішення. Ось це GoIT – освітня компанія із класною IT-спільнотою. Вона допомагає людям познайомитися з IT-шкою і перейти з однієї професії в омріяну сферу. GoIT – це ще й про проєктне навчання, де ви можете здобути реальний досвід та отримати роботу у топових українських і міжнародних компаніях. А тепер найголовніше: ви можете спробувати і перевірити свої сили на безкоштовному марафоні з HTML та CSS від GoIT. Вас навчать верстати сайти з нуля. Кльово? Кльово. На цьому марафоні ви зможете приміряти на себе професію фронтенд-розробника, вивчити теги мови розмітки HTML і мови стилю CSS, створити свій перший проєкт – власний сайт резюме. Підготуєтеся до співбесіди разом з IT English Bot, а як бонус – постійне спілкування у чаті і нові друзі. Усе спілкування відбувається у Телеграмі. Там вам надсилатимуть матеріали, домашки, фідбек на вашу роботу. Викладач і ментор будуть піклуватися про те, щоб знайомство з IT минуло якомога приємніше і легше. Заняття, до речі, вечірні, а практичні завдання у зручний для вас час. Ще раз наголошу, що це безкоштовно, тому спробувати точно варто. Сам марафон безстроковий, записатися можна в будь-який момент, але не раджу відкладати на потім. Посилання на марафон в описі до цього відео. Тож поки ви погнали записуватись, я розкажу вам історію. Зараз коротенько введу в курс справи, хто взагалі такий цей Стенлі Мілгрем і чим він займався. Народився у 33-му в родині нью-йоркських євреїв. Деякі його родичі пережили нацистські концтабори, тож тема Голокосту та злочинів, скоєних проти людства, майбутнього психолога дуже цікавила. Він вчився на відмінно, виступав у театрі і досвід акторської гри часто залучав у своїх подальших експериментах, як, до прикладу, в підлеглості авторитету. В середині 50-х він вступив у Гарвард, де і заглибився у вивчення психології. Найбільше його цікавила тема соціального конформізму. Офіційне визначення говорить, що це некритичне сприйняття і наслідування думкам, стандартам, стереотипам масової свідомості, традиціям, авторитетам, принципам і установкам, які панують у певному суспільстві чи в групі. Власне, його експеримент «Підлеглість авторитету» саме про це. Правда, тоді Мілгрем ще не знав, що його дослід назвуть неетичним, неправильним і незаконним. Стенлі Мілгрем прославився як автор знаменитого, проте надзвичайно суперечливого експерименту щодо підлеглості. Мілгрем цікавився впливом авторитету або влади на підлеглість і був переконаний, що люди практично завжди підкоряються через страх. А почалося все 11 квітня 1960 року. То був день, коли світ дізнався про людину на ім'я Адольф Айхман. Саме він відповідав за остаточне вирішення єврейського питання. І це на його руках смерті щонайменше 6 мільйонів євреїв. У 60-му група агентів Мосаду викрала його з Аргентини і привезла до Ізраїля. Та операція отримала назву «Фінале». Якщо б ви хотіли про неї почути, то дайте знати про це в коментарях. У цій історії нас цікавить не викрадення, хоча воно було геніальним, а сам судовий процес.
Судити Ейхмана почали у 61-му і, як ми усі прекрасно знаємо, виправдати його не вдалося. 1 червня 1962-го його повісили. Це був перший випадок в історії Ізраїля, коли за рішенням суду когось стратили. Тіло спалили, а прах розвіяли над морем. Захист нациста будували від того, що він просто виконував накази. Зрештою, перед своєю стратою Айхман і сам сказав, що був змушений підкорятися законам і прапору своєї країни. Судовий процес, за яким спостерігав увесь світ, зацікавив і Стенлі Мілгрема. Незрозуміло, чим саме його зацікавив нацистський злочинець, але Мілгрем захотів довести, що всередині кожної людини живе такий собі Айхман. Кожен із нас, якщо натиснути і додати краплю примусу, виконуватиме злочинні накази. Оце стало причиною, чому Мілгрем взагалі почав свої досліди. Експеримент проводили на початку 60-х у Єльському університеті. Мілгрем написав оголошення у газеті, що шукає 40 осіб. Учасникам повідомили, що дослідження спрямоване нібито на вивчення пам'яті та різних нюансів, пов'язаних зі сприйняттям. Є дві ролі – викладач і студент. І вони розподіляються за допомогою рандому. Насправді ж, усі запрошені люди дістали папірець із надписом «Викладач», а студентами були актори. Однак запрошені люди про це не знали. Завдання наступне. Викладач, а це запрошені люди, має ставити питання студенту, актору, якого надіслав Мілгрем. Якщо відповідь правильна, то ставиться наступне питання. Якщо ж ні, студента били струмом. Викладач сідав перед шоковим генератором, початкова напруга у якому становила 30 вольт, і з приростом у 15 вольт зрештою досягала 450. На перекладках були позначки: помірна напруга до 120 вольт, сильна напруга до 180 і обережно сильний електричний удар 420 вольт. Далі уже просто писало XXX. Зрозуміло, що студенти насправді не отримували ударів, це ж актори, вони просто імітували ураження струмом. Щоразу, як викладачі натискали на важіль, вони чули лише звук. Це по-перше. По-друге, самі викладачі не бачили студентів, вони чули лише звуки, нібито катування, стогони, крики, благання зупинитися і так далі. Біля викладача сидів експериментатор. Він виконував роль авторитетної людини, яка постійно спонукала до дії, або примушувала натискати на важелі, або заспокоювала, що усе гаразд. Питання дійсно були пов'язані з вивченням пам'яті, адже викладач зачитує кілька слів: голуба дівчина, гарний день, червона машина і так далі. Студент має це запам'ятати. І через певний час викладач уже зачитує лише першу половину слів. Наприклад, голубий. І треба згадати голубий день, автомобіль чи, може, дівчина. За кожну неправильну відповідь розряд струмом. Причому викладачі, або краще назвати їх піддослідні, мали самі визначити, наскільки потужний розряд отримає студент.
135, and it's a woman.
N. White cloud. Horse, rock, house. Answer. Wrong. 150 volts. Answer, horse.
Цікавий факт. Щоразу, як викладачі підвищували напругу, точніше думали, що підвищували, студенти так майстерно імітували удари, що більшість піддослідних уже навіть почала жалкувати про те, що взагалі взяла участь у експерименті. Ось у цьому і заключалася головна суть досліду. Коли студент починає кричати і благати про припинення експерименту, сам експериментатор починає переконувати викладача у правильності його дій. Переступаючи через себе, долаючи якісь внутрішні сумніви, вони все продовжували підвищувати напругу. В окремих випадках студенти починали скаржитися на проблеми із серцем. Звичайно, жодних проблем не було, головне завдання – викликати жалість і співчуття до піддослідних. Але наглядач постійно намагався переконати викладачів у тому, що таких дурних людей немає чого жаліти. Струмом вони отримують по заслугам. Експеримент завершували лише тоді, коли на генераторі досягалася найвища напруга, тобто 450 вольт, або ж коли вчителі відмовлялися продовжувати його і покидали кімнату. Результати дослідження показали, що до максимальної позначки дійшли 65% викладачів. І при цьому вони не садисти, не божевільні, а середньостатистичні громадяни. Вони, за переконанням Мілгрема, точно так само, як і Айхман, виконували накази і продовжували завдавати болю іншим тільки з тієї причини, що над ними стояв начальник, який постійно твердив: важливо, щоб ви не зупинялися заради експерименту, ви не маєте вибору, треба продовжувати. Ну і так далі. В кінці досліду Мілгрем запитав у викладачів: як вважаєте, чи болісними були удари струмом? Більшість відповіли, що прекрасно усвідомлювали усю силу струму, але продовжували тиснути на важелі, бо такі нетямущі студенти заслуговують на покарання. Тому Мілгрем зробив висновок, що найчастіше люди продовжували цей експеримент з кількох причин. Підкорення посилилося з огляду на присутність авторитетної особи – експериментатора. Учасники вірили у безпечність експерименту, так їм казали на початку. Учасники були переконані, що експериментатор – досвідчений фахівець. Викладачів запевнили, що удари завдають болю, але небезпеки немає. А тепер уявіть усе те саме, але в масштабах нацистської Німеччини. Правда, замість одного досвідченого фахівця там ціла армія дослідників і пропагандистів, які постійно запевняють, що євреї – це зло. Фраза «я просто виконував наказ» стала популярною після Нюрнберзького процесу. Її почали розцінювати як синонім до фрази «я не винен». Однак це не означало, що покарання різко скасовували, бо експеримент у тепличних умовах – це не те ж саме, що реальна страта мільйонів людей. Стенлі Мілгрем намагався довести, що середньостатистична людина при певних обставинах здатна завдавати болю іншим людям, якщо над нею стоїть хтось, хто спроможний переконати її у правильності дій. Однак він у цьому експерименті не говорить про те, що у кожної людини є вибір.
Вибір є завжди. І не виконувати злочинних наказів – це і є вибір, який має зробити психічно здорова людина, яка ж, мабуть, усвідомлює, що своїми діями скоює злочин. Мілгрема розкритикували за те, що він своїми діями і дослідами виправдав нацизм, виправдав усі злочини і переклав відповідальність із рядових на керівництво. Це ж уявіть, якби такий експеримент провели у сьогоднішніх реаліях. Це виглядало би так, що у війні і злочинах винні не усі росіяни, а виключно російське військово-політичне керівництво. Принагідно нагадаю, що винні усі. Мовчання – це теж злочин і свідома підтримка збройної агресії Росії проти України. Я бачив, як до лабораторії зайшов солідний бізнесмен. Він усміхався і був досить впевненим у собі. Через 20 хвилин його довели до нервового зриву. Він трусився, не міг говорити, постійно смикав кінчик вуха і заломлював собі руки. Один раз вдарив себе кулаком у лоб і пробурмотав: «О Боже, давайте зупинимо це». Тим не менш, він продовжив реагувати на кожне слово експериментатора і беззаперечно йому підкорявся. Зокрема, за це також Мілгрема критикують, адже людина, яку піддали впливу таких дослідів, може назавжди змінитися, знаючи, що навмисно комусь завдала шкоди. Вони реально ж думали, що катують людей. Хоча до сьогодні невідомо, чи ті учасники експерименту мали в майбутньому якісь проблеми фізичні чи психологічні. Стенлі Мілгрем своїм експериментом хотів довести, що у кожній живій істоті сидить звір. А вийшло так, що його дослід розкрив набагато ширші соціальні зв'язки між людьми. Але Айхману це не допомогло. Як і не допоможе іншим військовим злочинцям уже в наш час, бо знищення сотень тисяч людей неможливо виправдати. І цього не потрібно виправдовувати чи пояснювати, за таке треба карати у відповідності до міжнародного законодавства. З іншого боку, а чи критикували би Мілгрема, якби він подав цей експеримент під іншим соусом? Ну, наприклад, що вплив авторитетних людей буває сильним, тому треба вміти цьому протистояти, мати свою думку і вміти її відстоювати. Інакше, якщо людей так легко підхопити, то вони стають тими, хто буде розплачуватися за злочини інших. Але в історії немає якби, є вибір. Питання тільки у тому, наскільки він правильний. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!